Цьогоріч державне підприємство «Пирятинське лісове господарство» планує створити нові лісові насадження, а ще доповнити раніше створені. Розпочали висадку саджанців із Великокручанської сільської ради.
Теплий весняний день сприяв роботі працівників лісгоспу. Вони доповнювали у Малій Кручі 7 гектарів лісових угідь та висаджували близько 10 тисяч саджанців сосни кримської. До цієї справи державне підприємство «Пирятинський лісгосп» залучило й вихованців Великокручанського шкільного лісництва. Діти з ентузіазмом та відповідальністю занурювали майбутні деревця у лунки, адже знали, згодом на цьому місці виросте гарний хвойний ліс.
Хочу подякувати шкільному Великокручанському лісництву за сумлінну працю, розуміння даної справи і викладацькому колективу Великокручанської школи за екологічне виховання дітей в школі.
Завершилася висадка сосен смачним обідом. Діти ласували справжньою польовою кашею та березовим соком.